Уявіть, що до вас просто зараз забігає хтось в кімнату і каже: швидко, що я повинна додати до 57, аби отримати 73. Що робити в такій ситуації? Як справді швидко з'ясувати, що нам потрібно додати? Загалом є декілька способів це зробити, і перший з них – це взяти 57, 57 і почати додавати сюди якісь числа, аби утворювати круглі числа і в результаті дійти до 73. Наприклад, ми можемо додати сюди зараз трійку, і у нас вийде в результаті 60. 60 – це у нас гарне кругле число. Сюди ми можемо додати ще 10, аби отримати 70, і потім 3, щоб отримати 73, або відразу додати 13. Це все одно буде легко дуже рахувати. 60 додати 13 буде 73. Що ж ми ось тут додали? Ми додали 3 додати 13, а 3 додати 13 у нас буде 16. Отже, ми можемо додати 16 до 57 і справді отримати 73. Проте є ще один спосіб. 16 – це у нас різниця цих двох чисел, наскільки ці числа відрізняються одне від одного. А також різницею у нас називають результат віднімання двох чисел. Тобто нам від 73 потрібно відняти 57, і ми отримаємо якраз таки ось цю різницю, ми отримаємо 16. Можемо спробувати зробити це у стовпчик, наприклад. 73 відняти 57. Ось так. Ми позичимо один десяток звідси. У нас залишиться тут 6 десятків. А сюди ось цей один десяток у нас стане 10 одиницями. Ми перенесемо його до одиниць. У нас буде 10 одиниць, додати 3 одиниці, 13 одиниць. 13 відняти 7, це у нас буде 6. А 6 одиниць відняти 6 десятків, точніше, відняти 5 десятків, буде 1 десяток. Ми знову отримали 16. Попрактикуймося ще трохи. Уявимо, що на цей раз до нас підбігає хтось на вулиці і запитує, скільки ж мені потрібно відняти від 94, щоб отримати 57. І якщо в мене в руках не буде ніякого папірчика з ручкою для того, щоб це все записати, я б робила це все саме таким способом, як робили у минулому завданні. Тобто я віднімала б до того часу, поки б ми не отримали 57. Пропоную це зараз зробити. 94. В першу чергу я б відняла б 4, аби отримати круглу 90. Тут у нас вийде 90. Тепер треба подумати, яку кількість десятків я повинна звідси відняти, аби отримати найближче кругле число до 57, яке буде більше, ніж 57.
Найближче кругле число, яке буде більше, ніж 57, це у нас 60. Для того, щоб отримати 60, нам потрібно відняти 30 від 90. Тобто 9 відняти 3 буде 6, 90 відняти 30 буде 60. Віднімаємо 30, отримуємо, як я вже сказала, 60. І тепер все дуже просто. Щоб отримати 57, нам не вистачає лише відняти 3. Віднімаємо 3 і отримаємо 57. Тепер порахуємо, скільки ж ми відняли. Ми відняли 4, ми відняли 30, це вже 34, і відняли потім ще 3. Це у нас буде 50, ой, точніше 37. 3 десятки і 7 одиниць. Ще ми могли зробити це трохи інакшим способом. У нас 57 – це різниця між 94 і 37. Ми могли б сказати, що 57 додати ось це невідоме нам число дорівнює 94. Краще написати це рожевим. Дорівнює 94. І тепер додавати вже стільки, скільки нам потрібно, для того, щоб отримати 94. Для того, щоб отримати 94, ми можемо додати 3, потім додати ще 30, адже якщо ми додамо 3, ми отримаємо 60, додамо 30, отримаємо 90 і додати ще 4. 30 додати 3, додати 4 буде так само 37. Звісно, є інші способи це обчислити, проте, якби у мене не було ніякого папірчика з собою, це саме так, як я б робила. І ще одне таке зробимо. У нас тут є 36, це те ж саме, що якесь невідоме нам число відняти 41. Тобто 36 у нас тут буде різницею двох чисел. І для того, щоб знайти те, що в нас повинно стояти отут замість прочерку, ми повинні 36 додати 41. Додати 41. Якщо не зрозуміло, чому ми так робимо, я спробую пояснити на числовій прямій. Скажімо, ми починаємо з якогось невідомого нам числа, воно буде ось тут, воно нам невідоме. Ми віднімаємо 41, віднімаємо 41 і опиняємося на 36. Це, інакшими словами, якщо ми до 36 додамо 41, ми повернемося до ось цього невідомого нам числа. Отож, все, що нам потрібно зробити, це додати їх. І почнемо з того, що додамо одиниці. У нас тут 6 одиниць і 1 одиниця. Це у нас буде 6 додати 1, 7 на місці одиниць. Тепер додамо десятки. 3 десятки, додати 4 десятки, буде у нас 7 десятків. Отож, ми отримали 77. У нас тут повинно бути 77.